Вірний крок зараз буде просто шалений критиці і тиску буде на нього, тому різ, різкого нічого не буде точно. Я думаю, що все буде отак от, от перманентно просуватися далі, як приблизно і було до цього.
Дякую. Пане Олеже, а питання, як ставитися до тих депутатів, які прогулюють засідання Ради? От саме відчуття, що відчуваєте по відношенню до них?
В мене тотальне відчуття нерозуміння взагалі. От я не можу просто, просто, ну, в мене в голові не вкладається. Я от вже говорив, говорив тільки що, що е, по п'ятницях година уряду, виступи, таке, по середах е, незначні законопроекти, постанови, рекомендації, резолюції, ратифікації. Два дня на пленарний тиждень, вівторок і четвер, коли серйозні законопроекти ставляться в порядок денний. І е, таких два пленарних тижня на місяць. Тобто два плюс два – чотири дні, коли треба все кинути, взяти себе в руки і прийти проголосувати за законопроекти. В мене в голові не вкладається, навіщо було йти в Верховну Раду, щоб чотири дні на місяць ну, не мати змоги прийти проголосувати. Дійсно важливі для країни законопроекти. Я вже казав таку фразу, що зараз е, вже на другому плані десь видатні законодавці, генії, які пишуть феноменальні законопроекти, сенсу нема, нема, нема кому за них буде голосувати. Ну, тобто дійсно біда, і, і тут навіть пояснювати складно, просто тому що в голові не вкладається просто.
Що треба робити?
Поки виборці не скажуть свого жорсткого слова на виборах, поки це не стане критерієм оцінки виборців під час виборів, поки е, свідомий е, вибір виборців не переб'є гречку, то нічого не зміниться. Ну, тобто тут е, оцін... От так, як працював депутат? По всіх критеріях. Чи голосувати за нього знову? От і все. Коли депутати будуть розуміти, що це оцінять виборці, а не просто поговорять і потім на виборах там за гречку проголосують, то кращого, більше, то глобально це нічого не змінить і все інше. Гроші, штрафи, ну там нашим депутатам штрафи, там це таке. Про, а, е, е, заборонити, е, заборонити е, від засідання відвідувати. Ну, от які у нас покарання є? Тобто зарплату е, менше зробити, та більшості та зарплата, ну, мало цікавить. Е, е, там бан по засіданнях, так вони і так не ходять. Ну, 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 як? <laughs>
Що то громадської догани такої якоїсь?
Ну, <laughs> вибори, от громадська догана на виборах, тільки це спрацює.